Друзі, вітаю! Володимир Зеленський вчора підписав закони, які віддаляють Україну від Європейського Союзу і переходять і переводять нас в нову реальність, реальність відчуття диктатури, автократії і віддалення від Європи. Країна вчора відреагувала на це мітингами в Одесі, у Львові і у Києві. Туди приходила молодь, приходили з плакатами і вимагали, власне, відмотати ці шкідливі, непотрібні, дурні просто закони, які Верховна Рада швиденько проголосувала і загалом повернулись до цього режиму супершвидкого принтера на турборежимі, щоб вони так закони для держави приймали, як вони вчора намагались легалізувати корупцію. Рада проголосувала, спікер підписав, президент теж підписав, правда, потім з'явилось на сайті, що начебто не підписав, типу на розгляді. Ну, одним словом, давайте я зараз все проаналізую. І реакція ЗМІ світових, реакція ЗМІ наших, бо дехто вже там ховався, типу нічого не відбувається. От, заяви лідерів думок, міністрів, західних лідерів. Давайте по всьому пройдемось. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Майже 1 700 000 ми з вами зібрали, але треба нам 3 мільйони. Ми купуємо на 3 батальйони, наземні дрони, хевішоти, ударні дрони, дрони Старлінки для Хартії, 3 батальйони. Будь ласка, зробіть донат. Внутрішня політика включилася, але треба пам'ятати, що війна не завершилась. Так, є вороги-корупціонери, і з ними треба боротися. Ми зараз про це поговоримо, що робити. Але є і ворог зовнішній, він не зник. Треба дотримуватись єдності і пам'ятати головну ціль. Росія – ворог, їх треба нищити. Ми не повинні перегристись тут, забувши про Росію, бо тоді вони прийдуть і нас захватять. Тому, будь ласка, зробіть донат. Але ми не повинні забувати, що криси є теж тут, яким мало влади, яким треба більше повноважень, легітимізація корупції, звільнена можливість і бажання красти. Ось про що мова. Пам'ятаєте, ми вам говорили, що разом з вами, що внесли закон, а давай легалізуємо корупцію в час війни. Це ж так прекрасно. Закон, спишемо корупцію на закупках, на продажі дронів. І це було кілька тижнів тому. І збили і думали, ну супер, як же ж по-дурному вони це хотіли зробити, але ні. Приходить час, і зараз вони ще більше масштабують.
Да, прокурор каже, ні-ні, я справу Чернишова забирати не буду. Та вже й не треба. Її просто зільють. Історія по Міндічу підтверджується. І зараз ми бачимо, що західні лідери поки що чомусь не виступили, і це погано, і з цим треба працювати, хай закликають нашу владу відмотати цю історію. Але це точно впливає, уже говорять нам не на камеру, на відбудову України. До цього прив'язаний безвіз, до цього прив'язаний вступ в ЄС, але це ще й повпливає на український фонд, який називається Ukraine Facility. Це гроші, які Україна отримує на час війни з Європи. Гроші можуть зупинитися. Розумієте? І ось це те, що вчора голосували депутати і що підписав президент. Вчора була інтрига, і всі думали, що ні, знаєте, може президент не підпише, скаже, ай-яй-яй, негодяй. І всі розумні люди так подумали, що, ну, можливо, для красивої гри. Але ні. З'явилось на сайті, що підписав, потім шум на розгляді, а потім ні, все-таки підписує. Реакція на це, молодь вийшла, дуже багато молодих людей по всій країні з вивісками, з плакатами, з меседжами, що, друзі, не робіть цього. Ви дістали, кляті корупціонери. Людей тошнить від цього, дуже багато матюків, але всі начебто дорослі. Влада повинна почути це. Прокурор там віджартовувався, ну, типу, закон не порушують, то хай будуть. Стоп, стоп, стоп. Закон не порушують. Вертайтеся з часів Януковича. Дуже великі всі стали керівники і диктатори. І західна преса так пише. Західна пише преса про те, що вони розчаровані нами. Пишуть, що диктатор. Кажуть, що краде європейську інтеграцію України президент. Будує диктатуру в Україні. В Україні почалися протести проти Зеленського. Чи це ті меседжі, які б ми хотіли бачити в час війни? Розумієте? Нас сьогодні підтримує весь світ. Чому? Тому що ми демократія. Найбільша воююча демократія в світі. Але президент, коли ставить підпис, він каже, ми вже не демократія більше. Нам корупція, оце національна ідея, це важливіше. Але через корупцію можна програти державу. Він навмисно завдає удар всередині своїй державі в піддих і каже, ні-ні-ні, я держава, ви не можете проти мене. Ви зі мною, бо виграє Росія. Але це російські методи, це називається метод російської рулетки. А давай ставити все, якщо програємо, ну вам же гірше.
Да, бо ми за цю державу переживаємо, бо ми її любимо і хочемо, щоб в неї все вийшло, щоб вона була сильна в Європі, перемогла Росію, була в Європейському Союзі і мільярди йшли на українців, а не мільярди в кишені кількох покидьків, які думають, що вони це ця країна. Нема Людовіка ні 14-го, ні 16-го, є українці. І просто не всі це зрозуміли. Так, це спроба реваншу антимайдану. Да, багатьох мучило 10 років, а за що ж стояв антимайдан? Ось зараз бачимо, депутати в списку «Слуг» радіють. Багато хто в оточенні президента радіє, тому що вони не були на мітингах Майдану. Вони були в іншому парку. І зараз вони радіють. Президент звернувся, каже, ні, все буде добре, знаєте, мільярди мали повертати. Ну, типу, на Росію працюють. Окей, якщо ви знайшли якогось там детектива, але це треба карати детектива і боротись з детективом, який працював на Росію, був підвладний там якомусь депутату ОПЗЖ. Але це не повинно бути, що зараз закриваємо все НАБУ, бо, вибачте, якийсь депутат працював там, коноплю продавав, кажуть. Окей. Питання в іншому, друзі. А що, геніальна прокуратура в нас? Там ніхто на Росію не працює. У нас попередній очільник СБУ був російським агентом. Чого ж він не сидить? У нас прокурори беруть бабло, хабарі, гатять просто мішками. І ми кажемо, о, це такий ідеальний орган постсталінський, давайте його передамо. Просто не можна бути Черчиллем і за один день спробувати стати Сталіним. Країна цього не прийме і не хоче цього. От, і зараз так, великий вибір, що робити, як правильно тиснути на владу. В Ізраїлі в час війни були мітинги, були протести. І Штати часто були в війні і теж були протести. Влада це розуміє. Але влада зараз має два сценарії. Можлива заморозка, і про це в коридорах влади заговорили. І супершвидкі вибори вже восени. Вересень-жовтень. Супершвидко переобратися. НАБУ в наших руках, силові органи в наших руках, тільки хто вийдіть, пікніть, скажіть, що вам не подобається. Любить будуть, заставлять любить. Розумієте? І зараз хочуть ось такий швидкий вибір. Нікого не пускаємо, давайте швидко переобираємось. Ось такий план. Або другий. Якщо переговори чи заморозка зривається, Бо розуміють, що умови, які дає Росія, зараз за умови не торгуються. Торгуються за свій інтерес, щоб, наприклад, пробачили корупцію. Тому приїзд Келлога – це і переговори, і про вибори, і про справу Байдена в тому числі. Але це його справа чи їх справа. От. Але зараз відбуваються в країні ось такі процеси. Просто, щоб ви розуміли, що не тільки ось ці мітинги і НАБУ, йде підготовка до можливих виборів і заморозки. Умови будуть таємні, щоб менше хто знав. І тому зараз закривають ось ці можливості для комунікації про умови між країною та владою. Ось що теж треба розуміти. Західні ЗМІ вийшли розгромно, але ми не бачимо розгромів з сторони європейських лідерів. Вийшла Свириденко, наша нова прем'єр-міністерка, каже: ай, знаєте, слухайте, яка там корупція, надумана історія, нормально, одягла новенький піджачок, дуже багато красивеньких прикрас, брата, кажуть, квартира в Лондоні. Ну от, хіба це корупція? Це не корупція, це мілочовка. Про корупцію ми навіть не здогадуємось, які там масштаби. А можемо і не здогадатися, тому що вже ці антикорупційні органи підминаються під прокуратуру, де прокурор управляється з Банкової. Ось така історія. Буданов каже, що внутрішні суперечності варто вирішувати шляхом відкритого діалогу, говорить про єдність і каже такий недвозначний натяк про сильних військових та інституції. Каже, треба не повторити історичні помилки. Був вчора і Кулеба заяву робив. Події проти НАБУ – поганий день для України. Дмитро зробив пост в Інстаграмі. Для багатьох у владі Революція Гідності лише щорічний допис в соцмережах, але для мільйонів людей це жертва. Заради справедливості її не можна обманути голосуванням і швидкими підписами, каже екс-міністр наш закордонних справ. Ну а деякі телеграм-канали типу почали казати, що ой, нічого ж не відбувається, протестів немає. А протести були. Тисячі і тисячі українців вийшли не погоджуючись. Вони не підтримують НАБУ. Вони не підтримують САП, там теж були проблеми. Там теж була корупція, там теж не саджали корупціонерів. Чомусь Злочевський не сидить, Чернишов не сидить. В багатьох в них прекрасне райське життя. Але відміна НАБУ – це множити на нуль всю країну, це відмінити Європу. І тому люди вийшли, але деякі телеграм-канали вирішили, що це можна не писати. Про це написала в новинах «Українська правда». От. І в цих каналах почало з'являтися. Згадали, відключили амнезію. Просто розумійте, що ці канали працюють от на такі корупційні рішення. Серед них Труха, Всевидящее око, Реальна війна, Times of Ukraine, Insider UA. Це все канали-мільйонники, які вирішили про це промовчати. Але потім почало з'являтися.
От далі почало з'являтися, коли нормальні офіційні порядні медіа почали про це писати. Розумієте, зараз ми проходимо критичний момент, коли не тільки війна, але й боротьба за те, щоб залишитись демократією. Щоб, не вбиваючи диктаторського дракона, самим не стати цим диктаторським драконом. Наша задача, щоб не кинули країну на Заході. Так, Захід може кинути деяких корупціонерів, бо з мішками бабла в Європу не залізеш. Але важливо, і ці протести показують, що демократична країна, що шанс в неї на вступ в Європу є. Да, не зі всіма політиками, але країна вступить. І зараз важливо не зірвати країну на внутрішні суперечності, внутрішню війну, бо ворог – Росія. Вбивати треба окупантів, а корупціонерам має бути закон. Закон трошки зламався, і країну треба підрихтувати, бо 3,5 роки війни розслабили демократію, але не вбили. Вбивати треба окупантів, повторюсь. Всередині треба зараз ось ці потонкі лінії між капельками роси пройти і змусити владу прийняти правильні рішення. Як я казав, обіцяв сказати, що треба зробити. Можна прийняти інший закон, який помножить на нуль попередній. Друге, 50 депутатів ідіть в Конституційний суд. Там ще теж своя корупція, але в них конфлікт з Зеленським, він їх підвішував. Вони приймуть рішення. Да, треба буде чуть-чуть часу, але приймуть, помножить на нуль те, що робить зараз президент. І це може бути, для цього цей конституційний орган і створювався. І це можна вирішити і прийняти. Сьогодні треба владі показати, що ми це не приймаємо, ми цього не хочемо. А Європі показати, що так, ми тут. І ми хочемо бути європейцями. Ми не Орбани, не Лукашенки і не Путіни, ми демократія. Ось такий наш меседж. Тому в Раді можна голосувати, поставте новий закон, велика кількість слуг перебіжить. Людям неприємно бути в цій ситуації. Я більш ніж певний, що вони змінять свою думку. Трошки попрацювати і можна прийняти. Друге – Конституційний суд, третє – тиск на владу. Ось така, друзі, ситуація. У мене сьогодні весь день відчуття 2013 року. Вчора воно мене душило, а сьогодні я прокинувся дійсно в іншій країні. Але це треба відмотати. Я не хочу, і ви не хочете жити в диктатурі. Ми хочемо жити в Україні, вільній і незалежній, сильній Україні. Без диктатур. Диктатори сильними не бувають. Диктатори – це воші, які сидять на головах інших і просто паразитують, об'їдаючи бюджет. Напишіть своє відчуття, от що у вас зараз всередині.
Перше, друге, я хочу попросити донат. Ми все ж таки воююча демократія, і в цій воюючій демократії треба гроші, щоб знищувати окупантів. Але треба ваш голос, щоб влада нас почула. Напишіть, що ви хочете сказати владі, зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. Ми не ті телеграм-канали, які мовчать, ми з вами говоримо і говоримо правду. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!